Щодня кожні 3 години без вихідних метеорологи фіксують примхи погоди. Перші прогнози визначають на око.
За хмарами, це загальна кількість хмар, хмари нижнього ярусу і також форма хмар визначається. Візуально проводять спостереження за видимостю за допомогою об'єктів.
Далі зазирають у спецбудку, аби подивитися температуру повітря.
В психрометричній будці у нас знаходяться термометри сухий, змочений, мінімальний термометр і максимальний.
Стежать і за радіаційним фоном.
Робиться 5 вимірів радіаційного фону, записується відповідний журнал, кодується телеграма і кожного основного сроку відправляється на український гідрометцентр для оброблення інформації.
Як справжні господині за землею.
Є спостереження по мерзлотоміру за промерзанням і оттаюванням ґрунту. Силіконова трубка, в якій залита дистильована вода і градуйована шкала в сантиметрах, спостережник відраховує промерзання по водичці дистильованої.
Та й це не усе, що роблять працівники гідрометеорологічної служби.
Гідрометеорологія – це наука найбільш науковоємна, як скажемо так. Вона вивчає процеси, які проходять і в атмосфері, і в гідросфері. Сюди входять знання океанології. Ми ведемо в нашому центрі, ведуться спостереження приземні метеорологічні. Також в нашому центрі є ще гідрологи, це фахівці, які визначають і спостерігають саме за розвитком гідрологічних процесів. Розход води, також температура, водопілля, все це вони слідкують.
І саме ці науковці допомагають українським пілотам передбачити, чи виходити сьогодні у небо.
Цілодобово виходили на спостереження, подавали інформацію, тому що ви знаєте, що ця інформація надзвичайно важлива для Збройних сил, особливо вітер, швидкість, напрямок. Ви ж розумієте, що і літаки літають завдяки нашим прогнозам.
Начальниця Житомирського обласного гідрометеорологічного центру каже, війна і тут по-своєму відобразилася на роботі фахівців. Шестеро колег пішли на фронт, а от перебої зі світлом, хоча і вносять корективи, утім не стануть на заваді у складанні прогнозів для людей та Збройних сил.
Такі прилади, що вони не залежать від електроенергії, і спостерігач може підійти з ліхтариком навіть нічні години, зняти показники, подивитися за вітром за допомогою флюгера, тому що не працює електронний прилад.
Всі спостереження ведуться.
Лише в нашій області розміщено 5 метеорологічних станцій – у Житомирі, Звягелі, Овручі, Олевську та Коростені. Ще 22 гідрологічних пости та 2 пости, які спостерігають за забрудненням атмосферного повітря.
Ці дані з усіх метеорологічних станцій, вони надходять в спеціальні центри. От, якби формується база даних, банк даних. І вже синоптики, які заходять на ці центри, можуть брати ці карти і складати прогноз.
Для родини пані Ганни робота синоптиком уже стала династією. До цього декілька десятків років цій службі віддала її мама.
Ну, я вже працюю 26 років в гідрометслужбі, я починала з метеостанції. Ну, цікава погода, <laughs> цікава професія, пов'язана з погодою. Ніколи немає щось однакового, завжди, завжди щось нове, тому постійно вчишся, не набридає, ну, тому і працюю вже багато років.
Цілодобові спостереження за ґрунтом, вітром, усілякі аналізи та вчасна передача інформації. Ціла наука. Втім, люди, зізнається начальниця центру, іноді й досі дивують своїми питаннями метеорологів. Увесь цей клопіткий процес, як би не хотіли, кажуть фахівці, не завжди дається достовірний.
Найчастіше ставлять чомусь запитання, чи працюють народні прикмети. Чи працюють народні прикмети, і чи можна за народними прикметами як колись там спрогнозувати погоду? Ні.
І найулюбленіше питання – чи зимною буде зима або яким же буде літо?
Найчастіше задають питання перед Новим роком, коли це, яка буде погода на Новий рік, і взагалі задають питання таке, а яке буде літо в цілому, яка буде зима в цілому? Тут я хочу зазначити, що синоптики не можуть надати такий довгостроковий прогноз. Зараз, наприклад, сказати, яка буде погода на Новий рік, це не може. Ще не один із синоптиків не може предугадати. Немає таких ще моделей, які б могли так завчасно, з такою великою завчасністю спрогнозувати.
Свої спостереження Українська гідрометеорологічна служба почала ще у 1921 році. У 2003-му президент України визначив 19 листопада офіційним святом працівників гідрометеорологічної служби. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.